Як тільки безробітна особа або шукаючий роботу заходить в приміщення центру зайнятості, першочергово він повинен підійти до диспетчера-консультанта, який з'ясує, яка причина звернення, надасть конкретні їй відповіді на її запитання, значить, перелік необхідних довідок, які необхідно подати для реєстрації даної особи.
Після чого диспетчер-консультант виписує талончик до спеціаліста. Також у довідково-консультаційному секторі розташований куточок для інвалідів. Далі шукач роботи прямує до інформаційного сектору, де він може знайти всю необхідну інформацію про вакансії як в електронному вигляді, так і в паперовому.
На цьому паперовому носію все зазначається про цю вакансію. Ну, по-перше, посада. По-друге, стаж, досвід роботи, якщо необхідний, зазначає роботодавець, заробітна плата. Як тільки шукач роботи собі підібрав тут вакансію, він в цю ж минуту має змогу перезвонити даному роботодавцю. Він бере цю карточку з собою і підходить до безкоштовного телефону автомату. Тобто він має право, може скористатися і безкоштовно перезвонити даному роботодавцю, домовитися про зустріч для співбесіди.
У центрі зайнятості можна безкоштовно скористатися мережею інтернет. За її допомогою можна знайти роботу не лише в Обухівському районі, а й у будь-якому куточку України.
Також у цьому секторі у нас розташований комп'ютер і вільний доступ до інтернету. В даному випадку зараз якраз відкритий сайт Державної служби зайнятості, на якому у нас розташовані всі вакансії по Україні. Не тільки можна знайти цю вакансію в районі, але можна знайти і в Ржищеві, і в Тетіїві, в Ставищі, тобто будь-який безробітний, коли має бажання попрацювати, це вільний доступ, скільки він хоче, стільки працює.
У реєстраційно-приймальному секторі три спеціаліста надають необхідну допомогу шукачам роботи. У цьому ж секторі ви зможете знайти вражаючу кількість інформації про будь-яку професію і вакансії до неї.
Також у реєстраційно-приймальному секторі розташовані у нас матеріали з описом професій.
Ну, кожного дня до спеціаліста центру зайнятості з працевлаштування звертається понад 30 осіб. Для кожного ми формуємо графіки, люди приходять вчасно по своєму талончику. От. І також у нас є резервний час для первинного прийому, тобто коли людина перший раз звертається до центру зайнятості і реєструється.
Окрім опису професій, тут можна знайти інформацію про будь-яке підприємство Обухівського району. Сьомий сектор – це сектор активної підтримки безробітних, завдяки якому людина може підвищити кваліфікацію або ж взагалі здобути іншу професію. Зал для семінарів і семінари, які в ньому проводяться, дають змогу володіти новими знаннями. Та не лише для шукачів роботи передбачені семінари, роботодавці теж відвідують лекції.
Які семінари проводяться з роботодавцями? В основному, звичайно, якщо у нас в Україні змінюється законодавство, ми повинні проінформувати всіх роботодавців. Запрошуються сюди роботодавці для інформаційних цих семінарів. Також тут проводяться круглі столи, брифінги, ну і різні наради.
Сектор взаємодії з роботодавцями знаходиться на другому поверсі.
Розташована картотека на 330 роботодавців і також розташований сектор самостійної роботи роботодавця. Тобто роботодавець, який потрапив в цей сектор, має змогу сам попрацювати. А саме тут розміщена в цьому секторі всі інформаційні матеріали, законодавчо-правова база.
Окрім кваліфікованих спеціалістів, які радо надають допомогу роботодавцям, у секторі є куточок для самостійного пошуку робітників.
Призначення цього тачскріну роботодавець може сам собі підійти і подивитися, хто сьогодні перебуває в нас на ринку праці. Тут у нас знаходяться особи, які зареєстровані в центрі зайнятості, по яким професіям і спеціальностям.
Тож в Обухівському центрі зайнятості легко знайдуть допомогу не лише шукачі роботи, а й роботодавці.
Задоволені, тому що як раніше приходили, збиралися великі черги, то зараз кожна людина приходить на свій час, по своєму талончику, має можливість завчасно прийти, переглянути вакансії, які у нас є наявні на ринку праці, і спокійно прийти до свого спеціаліста і отримати послуги.
Знаю, мене повністю все встраює. Я приходжу, дівчата розказали, показали, направили, дали куди там.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».